Блядь, я окуляри забув, ну ладно.
Я ще потім закрив, правильно розумію?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Всім вітання.
О, дивіться, який кавалер.
Привіт.
Вадимчик, як твій настрій?
Бойовий, бадьорий український.
Тебе дуже гарна кепка.
Все, дякую. Ми зараз заїжджаємо до Дмитровича, а потім, на жаль, до тебе. Давай.
Взяли його адресу малого воска, сказав, що ми його з хати заберемо.
Блін, треба Треба чіткіше писати.
Це хто? Це хто так думав?
Це Голубокий.
Голуб.
Традиційно 15 хвилин його будуть чекати.
Традиційно, навіть водій знає.
Добрий день, величезний український незламний народе. Ми сьогодні розпочинаємо свій тур. Ми їдемо в місто Київ. Поки що ми у Львові. Чекаємо, як завжди, людину, як навіть водій сказав, за традицією. Ми його чекаємо. 15 хвилин ще в нас є точно. Це Олександр Дмитрович, його нарешті відпустила дружина. Я до останнього сумнівався, що його не буде. Мені здається, що він і не прийде, якщо чесно. Так що ми дарма тут чекаємо.
Чесно, я до останнього сумнівався, що в нього навіть є дружина.
Що тут сказати? Наша мандрівка, як завжди, почалася класно.
У нас є завдання протягом дороги до Києва з'їсти 3 хот-дога, 2 кави і раз випити 50 грам.
То на всіх.
<laughs> То на всіх, так.
Де Дмитрович?
Сашко, Дмитрович, бракує тільки тебе.
Ми склали маршрут, але під мій будинок не під'їхали. Мені сказали, ми тебе заберемо з іншої точки, а я взяв валізу.
Хлопці, що ми тут робимо?
Чекаємо Дмитровича.
Та от я вже думаю, що ми тут робимо, може вже їдемо.
Питання наше просто, реально, це... Він не хотів їхати в той тур. Тепер ще його чекати.
Ми зустрілися з Дмитровичем, якого всі чекали. Дмитрович був з валізою такою величезною, дамською, червоною. Пам'ятаєте?
Привіт. Дзвонить директор, вже відчитує мене, що мене чекають. Чого мене чекають?
Там нема місця, до речі.
Нема? Так, що ми робимо? Скажіть, ви
Може, перепакуй поки в якусь сумку.
Та і все.
Та й все, правильно.
А що ти будеш робити?
А може два броніка лишимо тут, ні?
Не знаю.
Боже мій.
Потім продаш?
До речі, по розмірам це якраз то, що я говорив.
Ти так постав, щоб я міг наверх положити.
Це я знаю точно, це факт, його жінка збирала. І я не знаю, що можна було в тій валізі возити.
Я не міг на 10 днів не взяти таку велетенську валізу. Тобто там мали бути труси, футболки, штани і все змінне, тому що я точно знав, що ми не зможемо мати можливість попратись. Ну, 100%, бо ми кожен день інше місто. Тому я взяв таку велику валізу, і так склалося, що моя валіза була найбільша, до неї відносились шанобливо, тому що вона була основоположною штукою, від якої будувалося заповнення багажника.
Туди можна було впхати Вадима Ковалика в ту валізу, реально. Попри то, він ще якісь речі забув, йому ще жінка щось передавала, я це пам'ятаю.
Хлопці, якщо вам треба буде труси або шкарпетки.
Купите собі.
Такий жарт був ранковий.
Нарешті.
Пацки, чесно, я з кожним роком я все довше і довше збираюся, щоб кудись вийти. Я думаю, що я буду виходити до стріму, якщо ми будемо в номері чи десь в квартирі, за годину до починати збирати.
Боже, виїзд зі Львова був дуже напряжним для мене. Через те, що водій мав кожного забрати, типу, всіх була точка, де він мав їх забрати, і я був останній в цій точці. І я, головне, прокинувся вчасно, я швиденько зібрався, бо я був наготований ще з вечора, все з'їв, все зібрано, гарненько. І я такий, блін, каву не буду пити, бо може, ну, всі швиденько, щоб я це і не чекав нікого, це все.
Звісно, що ми виїхали на 1,5 години пізніше, ніж заплановано, тому що це є традиція Stand-Up Battle Club. Stand-Up Battle Club, ми не поважаємо графіки.
До мене Дзюнько дзвонить коли хвилин 25 тому. Каже, мене вже забрали, виходь, я вже вийшов. З чого я найбільше посміявся, це те, що зупинилися на першій ж заправці за Львовом, пити каву, говорити в туалет, і там була зупинка десь на півгодини.
Ну, я не знаю, коли ми приїдемо в той Київ, насправді, але я теж би кави випив і...
Вахнич сказав, що круасани по знижці, то я взяв два. Собі і Вахнич.
І 3, 4, клад.
Я вже в машині стою.
Вадимчик полізла. Ей, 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 ей!
Ну добре, хуй з вами, їдьте.
А ну, на кого ми можемо чекати там?
Вахничу крупняком треба брати. Крупняком візьми його. Вахнича.
Я ніколи не буваю написано у людей.
Перша таблетка за тур. Сподіваюсь, їх буде менше. Мені вже погано, мені вже погано.
Ти дарма я взяв аптечку, будеш, правда?
Да. Точніше, вона мене я ніколи не спілкувався.
Приблизно.
О, во, во. Богдане!
Чи можна було Дмитровича валізу брати?
Та ж ми ж взяли.
Перша зупинка місто Дубно, бо Богдан Вахнич, як не дивно, захотів срати.
І воно одночасно.
І дуже, знаєш, я навіть здивувався, що так рано ще, бо він завжди, як тільки виїжджаємо з Львова, зразу за сраку тримається.
Диви, 360 вже.
Срати хоче.
Да,
Стояк, покажи його. Стояк, покажи стояк.
Ну це не стояк, це така
<laughs> Ти кричав, що твердий, як кабачок.
полуботок. Ні, та де, зараз. Так, але він вже до сумки розігнався.
Він
Мін'єти щось там не роби, ти певно не робив.
Ти сам за ці мін'єти.
Ні, це було в тему, ти тоді мені ти розказав, він такий, ну це не роби, ну це був роз'єм.
Я не розказував взагалі нічого за мін'єти.
Здрасте, ти сказав, що ти мін'єти, боїшся мін'єти, ти сказав.
Ні.
І, блядь, а що це?
Ні, ти розказав, типу, що...
Просто я за 55 стрімів не сказав ні разу, що ти грубий хуй, але тепер буду.
Дивіться, хто прийшов.
Сирун.
Срахнич.
Ти руки мив чи ні?
Богдан Срахнич.
Ти де був? Ти де був?
Я какав, а дуже гарно, не скажу, що продуктивно. Я відчуваю собі, що є запас.
Тоже хочеш?
Думаєш?
Понятно,
Срати хоче.
Вадим! Вадим, ти куди?
Нам треба зупинятися на кожній заправці.
Він сказав.
Може 1000 підписників ще наберемо всю.
А я вам так скажу. Він хоче вижати з нас всі соки. Він їх вижме, тому що ми горимо ідеєю, але потім наші дороги розійдуться.
Десь вже бій під Житомиром, напевне, або може і за Житомиром, ми зупинилися, коротше, в такій штуці, як фільварок. Типу, там був прикольний квас.
Охуєнно, я їбу.
Хлопці, тут є деруни нахуй.
Боже, та тут це, тут я й лишу.
Каву ходок збоку.
Чекай, о, в натурі, навпроти. Ході. Ребята, так як ми зараз на стрімах.
Економимо бюджет.
Знаєш, з ким ти говориш?
З типом якого обоссані труси.
Я знаю, хто нову вивіску купить.
З ким ти говориш?
Що там збоку, це дуже смішно.
Це наш перший такий грандіозний тур.
Кого перший, кого другий.
Сподіваюся, що він пройде успішно. Ми виконаємо нашу найголовнішу мету. Ми зберемо кошти на підтримку ЗСУ, тому що це наша найважливіша справа. Сподіваюся, що ми як колектив укріпимось і більше здружимось, що не буде конфліктів, що все буде у злагоді. І я дуже сильно сподіваюся, що, повернувшись до Львова, ми змінимось в кращу сторону як люди. От хочеться в це вірити. Давайте за нас, за нашу роботу і за те, щоб все пройшло добре.
Хочеться в це вірити.
Будьмо! Гей, гей, гей. <laughs> Не підловиш мене. Мене не підловиш.
Приїхали, поїхали назад.
Що ми там їмо за савчику? Який хто замовив?
Ми були в фільварку, от поїли, але щось мені не пішло ні пиво, ні дуруни, ні борщ, бляха. Тяжко желудком, тому я взяв поляну. Буду пити поляну зараз. Чуєш, Паш? Ти реально поставив.
Робота була зроблена.
Є новий він, але...
Так, друзі, ви в'їхали вже в Київську область, тут є відчуття бойових дій, десь забори поламані, мости спалені, будинки спалені. От можна навіть зараз подивитися, там от є мийка. Можеш показати, встигнеш? От мийка теж розбита, видно, там, я не знаю, можливо, кулями було побито.
Ударною хвилею, думаю.
Або ударна хвиля, да. Тут вже відчувається, і мені здається, чим ближче ми будемо під'їжджати до Києва, тим більше буде це відчуватися. А зараз чого ми зупинилися? Олександр Дмитрович знову захотів в туалет уже всьоме за цю дорогу. В сьомий раз Олександр Дмитрович йде в туалет. Хоча, ну, я не знаю, що він пив. Я не знаю, що він пив.
І деякі доларів він написав, що буде збирати в Тернополі. І пандемія. Але отак нашу маршрут.
Якщо тобі раз тут скаже педик, плюй йому в лице.
Ми знаємо, що ти натурал.
Так, це приємно. Це приємно. Хочеться, щоб так більше людей, якщо чесно. Це було би круто.
Перші якісь руйнації від війни ми побачили ще в Житомирі, коли їхали, саме там школу розбомблену. Але саме таке, що при дорозі просто будинки, торгові центри, ну це вже як під'їжджати до Києва, це вже було помітно. Там я собі проаналізував, наскільки комусь пощастило в цій війні, а комусь ні. От, наприклад, стоїть торговий центр, зруйнований повністю, стоїть заправка повністю зруйнована. Буквально метрів 100 стоїть чиста, абсолютно не постраждала заправка, розумієш? Комусь дуже пощастило, а комусь ні.
А, бачу.
Відкрий вікно.
Чи ні, чи не буду зупинити, зупинити?
Я в шоці. Розвалили.
Так.
Фу, дійсно хтось став гімно. Приїхали в столицю нашої держави, зараз вигружаємось. Хочеться півгодинки поспати, прийняти душ і в бій.
Я, наприклад, ніколи не була в Києві, мені справді було цікаво подивитися, дівчата були в Києві, але це все одно не було причиною, аби нас взяти із собою. На кожному стрімі нам казали, що нас не візьмуть, нам писали в коментарі хлопці під час наших стрімів на Язві, нам ще перед день поїздки казали, що дівчата, це все відміняється, ви лишаєтеся у Львові, даєте концерти.
Ми з собою ще взяли дівчат з Язви, і ми трошки так, ну, можна сказати, похарилися, що в декого були класні номери для життя, а в декого такі, як в нас, от просто як в гуртожитку. Дмитровича ноги не влазили на ліжку.
Хлопці приїхали і були вражені, що у нас номери, на їхню думку, були кращими за всі інші. Хоча це сталося цілком випадково, ми просто приїхали, нас заселили, все.
В Києві я мав жити разом зі своєю дівчиною Оксаною, тому, а вона вже була швидше в Києві і знайшла для нас хороший номер. Так, це той легендарний номер, в якому є ванна. <laughs>
Ми жили, ну я вам так скажу, це просто 2 квадратних метра, 2 ліжка, одна шафа, стіл, і ми ходили всі шестеро в один туалет загальний на коридорі і в один душ. І це було, ну, я не знаю, як це описати. Мені було сумно, чому ми, а не вони. І мені було все одно на дівчат. Я просто дивився на Вахнича, він завжди був помитий. І на Ковалика. Вони завжди були щасливі, тому що вони, якщо хотіли йти в туалет, вони йшли в туалет, бо він був в них в номері. І душ. А я мусив стояти, і коли, наприклад, Назар мився в душі, я заходив в кімнату до Сашки і питався, а Назар точно в душі? Та, він ще в душі. І я періодично просто заходив до Сашки і питаюся, чуєш, Назар ще помився? Ні, він ще миється. Він ще вже помився? Ні, ще миється. Коротше, я вже так давно, довго не стояв в черзі в туалет. Ну, я просто реально, ну, щоб ви розуміли, я приїхав в Київ в тур, сповнений емоціями, і почав срати по графіку.
Ти зняв свій номер?
Я свій номер зняв.
В них нічим не відрізняється номер від вашого.
Да?
Абсолютно нічого.
Давай постукаємо, запитаємося. Можна? Можна. Давайте зайдемо.
В них коридор тільки є. В них є коридор, розумієш?
Боже, ну ви
Ні, чекай,
Та
серйозно?
все.
я йду.
Іди, заходь, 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 заходь.
Ви серйозно?
Та я
Ви серйозно?
Подивись сюди, подивись.
Ребятки, ви серйозно?
Подивись сюди. В них є, бачиш, в них є от.
Але де є другий кабель твій?
Бачиш, маленький туалет.
Боже, Богдан, ти дуже нестерпна.
Там на стелі було дзеркало, це була секс-кімната, напевне. <laughs> Ну, непогано.
Хлопці, добрий день.
Доброго дня.
Hello.
Привіт! У мене тут Сашка, ми в гуртожитку, ми студенти географічного факультету. Я і Саша Дмитрович, мій однокурсник. Саш.
Сьогодні тема нашої дипломної роботи освоїмо Київ, освоїмо Київ. Нам дуже сильно подобається, що ми в Києві, і дуже сильно хочеться.
Дніпро.
Ні, просто нам дуже сильно хочеться. Як ви бачите, в нашій кімнаті лише чоловіки, тому нам дуже сильно хочеться.
Чуєш, Назар? Лягай до мене.
Я Саша.
Лягай до мене. Лягай, лягай. Дивіться, дуже скоро на Ютубі шоу буде називатись «У ліжку з Дзюньком». Вам сподобається.
Добре, чесно.
Так, ми виступали в закладі, який називається, по-моєму, Артхаус. Артхаус. Це біля стадіону Олімпійський. Мені, пам'ятаю, ввечері дуже сподобалось, коли ми виходимо з цього закладу, дивимося, а тут Олімпійський, такий величезний і найкрасивіший стадіон країни нашої.
В мене завжди Олімпійський асоціювався з київським Динамо, що Динамо там грає, це все. І збоку біля Олімпійського такий Шахтар Шоп, <laughs> чи що, просто ФК Шахтар. Я такий, блін, чого воно там?
Привіт, привіт! А ми вже на локації. Покажи пусті поки що стільці, покажи, покажи. Сьогодні у нас аншлаг, що називається sold out. Покажи, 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 Саша, покажи, Саша, покажи, Саша. Ось оці стільці сьогодні повністю будуть заповнені людьми. Я і Богдан Вахнич, ми вже в кадрі, ми перевіряємо звук. Раз, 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 раз. Бачиш, як звук гарно працює. Скажу Сас, Сус. Зараз прийде бампер, зараз прийде і почнеться офігенний вечір.
Там сцена, стільці, десь 250 чи скільки людей там помістилося на цих стільцях. Потім сидів або я, або Антон Соколов читали донати, з боку оператор, і за нами такі величезні склади з макаронами.
Оксана, Оксана, з днем народження тебе, Оксана, Оксана, з днем народження тебе, Оксана, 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 найкраща дівчина. Мені здається, все окей з цим, все, ок було.
І знизу там він включається, коротше. Так, а оце, а ну покажи.
Все нормально, так?
Четвертий, ага, є.
І ми, коли вийшли на сцену, люди реально нас так підтримали. Ну, так, ніби ми вже би сходили зі сцени.
Лікар швидкої допомоги Богдан Вахнич! Стендап-комік, людина, яку ви дуже довго чекали, питали в коментарях, де Роман, де Роман. От він приїхав, прийшов Роман Щербан! Мене звати Вадим Дзюнько, дуже дякую вам. Відчувався цей дух, що нарешті ви в Києві, бо у нас величезна аудиторія виявилась звідти.
З реакції людей ти розумієш, що вони чекали, що вони йшли свідомо саме на це, а не через те, що ну, там щось відбувається, йдемо. Ну, тобто, що вони, о, культурна оборона, пішли.
Саме тоді, мені здається, я вперше відчув себе зіркою. По тому, як зі мною віталися, поводилися. До мене підійшов один чувак, який просто, я бачу, що він соромиться, він підходить і каже: я перепрошую, Богдан, а я можу вам потиснути руку? Я такий, бля. Та, ясно, що. А потім в кінці вечора він закинув сторіс і позначив, що цю руку тиснув Вахнич Богдан, типу, що це для мене честь, цю руку не буду мити місяць.
І ми на тому концерті, де ми виступали в Києві, прийняли рішення зустрітися з нашими патронами, бо, як виявилось, їх там багато було на цьому концерті. Ну, патрони, спонсори каналу, я не знаю, як це правильно назвати. І ми сказали в кінці виступу, хто є наш патреон, залишіться, будь ласка, ми з вами хочемо поспілкуватися. І я пам'ятаю, як хтось з патронів сказав, що, блін, про що це малась ідея, ну, що малось на увазі, стрьомно було, що ми хочемо з них, знаєш.
Було у нас посиденьки з нашими патронами. Це було дуже душевно, дуже камерно і це було на дворі, бо заклад закрився. <laughs> Ну, так.
Люди зовсім різного віку. Там був хлопчина з Рівного, сам родом з Рівного, йому там 20 років. Був старший чоловік там за 30, сімейна пара була. Тобто це зовсім різні люди. І це мені подобається, що, можливо, наша творчість подобається зовсім різні вікові категорії. Це не обов'язково там 30+. Це можуть бути і діти, а можуть бути і симпатичні дівчата, до речі.
Цікаво було дізнатися просто, що це за люди, тому що переважно ми знаємо хіба їхні імена або там мінімальні якісь там переписки в чатах під трансляцію культурної оборони чи в телеграм-каналі Stand Up Battle Club, а тут живе спілкування.
Ну і закликаю підписуватись на нас, на Patreon, ставати нашими патронами. Бачите, яку ініціативу ми робимо? Ми з вами п'ємо. Ну, це шикарно.